Анатолій Дмитрович, які ваші першочергові кроки як голови обласної ради? Як ви будете намагатися вгамувати досить таки різношерстну публіку в депутатській, я розхвилювалась, залі?
Перше, виконавча влада і представницька – це дві великі різниці. Якщо не великі, то є різниця в функціях і в тому, що повинна робити влада. Я вдячний насамперед, щасливий від того, що Вінниччина знову ж таки продемонструвала єдність демократичних сил, патріотичних сил. Я в цьому глибоко переконаний, що в залі зібрались якраз ті люди, по-перше, які самі себе зробили, які отримали найбільшу довіру у людей під час виборів наших виборців. І ми сьогодні отримали певний заряд на позитив. Про демократію говорять, що вони тільки перед стінкою, перед розстрілом об'єднуються. Сьогодні ми, як не важко було, на протязі 2 неділь шукати компроміси, але сьогодні от нашими діями ми підтверджуємо, що можна знайти компроміси, не то, що можна, потрібно. Які мої будуть перші дії? Ще є вихідні і до другої частини сесії є час. Тому цей час буде використано в продовженні насамперед консультацій щодо наших перших кроків спільних. Я один із депутатів, який обраний для того, щоб організувати роботу депутатського корпусу і познімати ті проблеми, які є і не вирішувались. Я їх не буду зараз перераховувати, але ми всі чітко розуміємо, починаючи від програм обласних, починаючи від процедурних питань в регламенті обласної ради, починаючи від того, як повинні узгоджуватися всі питання в рамках. Якщо є якесь спірне питання, погоджувальна рада, воно передбачено регламентом, і в рамках цих погоджувальних рад ці всі питання обговорювати і потім виносити на засідання постійної комісії, для того, щоб в сесійній залі вже була просто-напросто конструктивна, результативна робота.
Ну, так було перед цим, як правило.
Я не говорю, що не було перед цим. Наша задача на 80-85% оновився депутатський корпус. Це прийшли, треба врахувати люди, які навіть вперше на рівень обласної ради обрані. Їх треба буде просто-напросто допомогти отримати той статус, на який вони заслуговують, маючи таку довіру. І саме основне, нам спільно потрібно випрацювати механізми, які би давали можливість результативно працювати, тому що нас кожного запитають на нашому округу.
Що ж ми зробили? Для чого це все було?
Судячи по першій сесії, вона не дасть розслабитися.
Ну, ви знаєте, я оптиміст, і в житті так склалося, що в мене якраз от таким шлях по терніях. Да? Тому що шлях демократії, шлях демократичний, він набагато важчий, ніж шлях тоталітаризму. Тільки поважаючи думку опонента, тільки поважаючи один одного, тільки уступаючи один одному, не принципіально, а по тих якихось питаннях, де можна знайти компроміс, тільки в цьому є успіх.
Тобто це, ви сказали тільки, що сесія буде продовжуватись через тиждень, тобто це вже буде друга сесія?
Досягнута домовленість із керівниками фракцій, що сесія, зараз ми зробимо перерву, і друга частина сесії буде на наступну п'ятницю. Це є домовленість. Ми продовжимо другу частину сесії по тих питаннях, які потрібно вирішити на цій сесії.
Ага, це друга частина.
Це по регламенту, змін до регламенту, затвердженню регламенту сьомого скликання, це по постійних комісіях, склад постійних комісій, це цілий ряд інших процедурних питань, які потрібно пройти для того, щоб обласна рада нормально зафункціонувала.
Угу. Тобто зараз тільки ще оберуть заступників і все.
Да.
Угу.
Анатолій Дмитрович, будете продовжувати наполягати на тому, щоб обмежували доступ громадськості на сесію?
Значить, я по цьому питанню, якщо є диктофонний запис, як я виступав на погоджувальній, на робочій групі, то ви там не знайдете слово «обмеження». Я виступав за те, що правоохоронні органи, влада відповідальна за життя людини, відповідальна за той порядок, який вона пропонує, в тому числі через закони, через постанови Кабміну, через регламент діяльності обласної ради, як зробити так, щоб участь громадськості була якби не в ущерб комусь, щоб всі могли в тому числі і висказатися, але щоб вони були, ця робота продуктивна, без образ. Ми ж повинні згадати, що є Конституція, кожен має право на висловлення своєї думки, але хтось має нести відповідальність, в тому числі за якісь хуліганські дії чи за ще, за що. Тобто, якщо буде це урегламентовано, то тоді можна буде знайти відповідального і хто винен за ту чи іншу ситуацію. В цій ситуації, коли це не прописано в регламенті тимчасовому, який на сьогоднішню сесію, будь ласка, я вам дам регламент, чи ви знайдете в сесії, в регламенті першої сесії питання щодо участі громадськості. Не знайдете. Там 15 статей. Я пропонував 16 статтю обговорити це питання. Дякую, прийняли рішення фракції обговорити. Ми зібрались окремо і так і не домовились. І тому сьогодні от в такому форматі було. Я не заперечую проти любого формату, який дасть можливість продуктивно працювати і приймати рішення, які потрібні для того, щоб бюджет приймався, функціонували нормально галузі і так далі і тому подібне.
Ну так як сьогодні це відбувалось, вас це Задовольнило?
Ви знаєте, я розумію все і закінчив історичний факультет. Трошечки дивлюсь на це своїми особистими очима. Єдине, що я знаю, держава має бути відповідний мати запас по-російськи прочності, да? Міцності для того, щоб могти відповідати на виклики, які сьогодні в нас є. Не порушуючи прав людини, їхніх свобод, але ми часто говоримо про права і дуже часто забуваємо про певні обов'язки.
Ще одне питання організаційне на останнє засідання перед сесією. Не могли визначитись, хто де буде сидіти. Все, ну, це урегулювалося.
Це настільки другорядне питання. Ми до слідуючого засідання винесемо ще раз на узгоджувальну нашу раду, голів фракцій це питання. І я глибоко переконаний, що ми ці питання утрясемо, тому що це настільки вони другорядні і робочі, що це не складає ніякої складності.
А якісь вже зміни до регламенту ви будете ініціювати? У вас є якісь плани вже?
Особисто я маю певні позиції, прочитавши регламент, і маю пропозиції. Але я насамперед вислухаю пропозиції своїх колег, керівників фракцій, заступників, і після того внесу вже свої, щоб не було це, що це там Олійник знову там десь чимось займається. Це колективний представницький орган, і ще раз повторюю, функції колективного представницького органу дещо різняться, не дещо, а різняться від функцій органу виконавчої влади.
А апарат скорочувати плануєте?
Апарат скорочувати – це вже ви забігаєте дуже далеко. Давайте проведемо другу частину сесії і повирішуємо ті питання, які ми вже обговорили з вами.
Про бюджет вже будете на третій говорити, да? Це саме головне.
Я не думаю, там подані документи, відповідно, в канцелярію обласної ради, які в тому числі стосуються і змін до бюджету, тому що це нагальні питання.
Угу.
Якщо вони готові, ми формуємо комісії на слідуючу п'ятницю. Склад комісії готовий. Ми робимо перерву на годину чи на півгодини, скільки потрібно, для того, щоб бюджетна комісія, наприклад, розглянула питання змін до бюджету. І тоді продовжуємо роботу, приймаючи вже з змінами чи в цілому ті проекти змін, які сьогодні вже готові до прийняття.
В принципі, в мене все в когось є ще запитання.